Вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, їду сіяти пшеницю. Загрузив свого шасіка. Пшениця, пульман, протруювач зерна, відра. Одним словом, протруювати будемо на місці і зразу будемо сіяти. Весь цей процес буду старатися зняти на камеру. Ну що, друзі, я заводжу і вперед. Так, друзі, я вже на полі розстелив брезента, протравив зерно, але відео так не мав змоги знімати, бо дуже вітер був сильний. Протруювачем розвели літра води, протруювача дав. І так розстелили, покропив раз, потім краї згорнув ще раз. Грабельками перемішав, перемішав і так кілька разів дав просохнути. Вже почав сіяти. Ну, трошки вітер стих, то я вже, думаю, зніму відео. А зараз беру, набираю, там мені ще кусочок залишилося досіяти. Ну, а так і набирали. Знаєте, самому незручно, ну а що зробиш? Набрав. Зараз досиплю і йду там з краю досівати.
Засіяв я, друзі, площу. Руками трошки незручно, ну а інакше не виходить. Дав трошки більше висів, тому що не все зерно зійде, частина буде зверху. А зараз буду культивірувати. Закультивірував я площу, досить нормально вийшло. Бачу, зверху навіть і мало зерна. Культиватор вимилив, глибоко не брав, пройшов бурінками, а заодно і постягував зілля сюди на край. З тамтої сторони вже погрузив на кузов, а тут зараз ще позбираю, щоб площа була чиста. Ну все, площа засіяна, можна помаленьку пиляти додому. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.